Всім привіт! Сьогодні така цікава тема, як введення в Україні реєстру обмеження доступу до гральних закладів. Ця тема буде цікава багатьом боржникам та взагалі людям, які мають високий рівень азарту. Не для кого не секрет, що на даний час в Україні гральні заклади є офіційними та працюють офіційно. Тобто мова йде про те, що в нас є казино, заклади гральних автоматів, покер-клуби. Тобто це все гральні заклади, де людина може грати на гроші. І, звісно, ці гроші там як виграти, так і програти. І в зв'язку з цим держава хоче не дати, як то кажуть, власникам гральних закладів зловживати на слабкостях осіб, які є залежними, да, від так сказати, ігроманія в них, і вони, тобто, залишають в цих гральних закладах всі свої кошти і майно своїх родин. Саме для цього буде введений реєстр обмеження доступу до гральних закладів. І люди, які будуть потрапляти в цей реєстр, їм буде заборонено, їх не будуть просто пропускати в гральні заклади, в казино, в ігрові автомати, в покер-клуби. Якщо ви знаєте, як функціонують ці установи, ви коли туди приходите, вас реєструють, ви зобов'язані надати паспорт, код, і вас реєструють. Тобто людина, яка буде знаходитися в такому реєстрі, вона не буде мати доступ до гральних закладів. Яким чином ця людина може туди потрапити? Її туди можуть внести родичі, її туди може внести сам гральний заклад, чи, наприклад, її туди можуть внести кредитори, якщо буде підтверджено, що людина використовувала кредитні кошти для саме використання їх в гральних закладах. Більш того, така людина буде обмежена в праві отримувати кредити, якщо буде наявна інформація, що вона використовувала отримані кредитні кошти саме для гри в гральних закладах. Ось така інформація, когось вона, напевно, може розчарувати та засмутити, когось дуже порадувати, але от є так, як є, це буде прийнято найближчим часом, тому інформуємо вас так, як це є наша робота. Також нагадуємо вам, що якщо вам потрібна будь-яка наша поміч щодо будь-яких юридичних питань, ви завжди можете звертатися до нас. На консультацію можна записатися за телефоном нашого контакт-центру, телефон в описі до цього відео. Всім успіхів!